Всім привіт! Наша незмінна рубрика «Огород». І так, хочу показати, було в мене питання, чи прийнялися мої помідори під е, ті, що я садила від пасинків. Отак, тут була картопля, на місці картоплі я посадила пасинки. Пасинки – це ті, які були низько землі, пустили коріння вони, я їх відламала і тут же сразу і посадила. Ці вже вони такі більші, вже, можна сказати, майже в пояс. Не всі, але дехто вище колін, як який сорт, як який помідор. А ось ці, я їх тут понакривала, не всі вижили, сразу скажу. Ну, але це експеримент. Це мені треба було теж попробувати. Цей не вижив, ну то таке. Оцей вижив, я його потім ножничками пообрізаю, щоб йому краще жилося. Цей вижив, теж його треба пообрізати, щоб його, ну, щоб йому легше було. І так як тут ще буде тепло до жовтня, може навіть і в листопаді ще навіть тепло. Ну, вже в листопаді прохолодніше, але все рівно тепло. Цілий жовтень тут можна ходити в шортах і футболках. То я думаю, що я ще з них таке урожай і зберу. Оці вже цвітуть, на деяких є навіть помідори. Ось там можна побачити. Небагато, але є. Дивіться. Вони ось тако лягають. Бачите, тут можна побачити корінець. Якби я хотіла, то взяла би ось тако, тут відрізала, тут є корінь. І ну, почекати треба, щоб був більший корінь. Відрізуєте, відламуєте. Якщо нормальний корінь, можна сразу садити. Якщо є корінь, що маленький, поставити воду в темне місце і, ну, наглядати, бо є, що якщо більші коріння, то вони швидше, а якщо нема взагалі коріння, то воно довше буде цей процес. Але вони пустять коріння, можна посадити і собі розвести, чи якийсь гарний сорт розвести, чи ще щось. І все вийде. Це вже Ніна помідора загубила. Починаємо вже зривати урожай. Є перець. Перець теж, так як купила я різних сортів, то, ну, то й різний перець. Що тут, як сказати, як що тут дивуватися. Цей вже починає червоніти, такий, десь як баночка півлітрова вже, вже є перці. Тут видно, що вони різної форми, якісь є подовгості, є кубоподібні, всякі є. Хтось їх гризе, але то таке. Також сьогодні треба буде купити Десь знайти хімію, бо я дивлюся, що там починається фітофтора. А так як дощі пройшлися, а жара мінус сорок, а дощі влили такі, що, я кажу, не як з відра, а як з каструлі сорокалітрової. Хтось виливає воду. То відпар дуже сильний. То й не дивно, що та хвороба починається. Тут такі помідори, ті, що великі, то вони повільніше достигають. Треба їх пообламувати чи що. Але боюся теж обламувати, того, що я один раз вже обламала, то мені сонце попекло, е, попекло плоди. Прийшлося викинути, бо що вони спечені. О, тут треба позривати урожай. Ті, що чері, то вони швидше. Ось такі. І іду я збирати огірки. Так як вчора я зробила собі вихідний, то я думаю, що навіть там вже й видно є, що вже є величенькі огірки. Ну, але що зробимо, то зробимо. Є багато гарних рецептів, якими можна зробити, і з великими можна зробити порядок. Ну, і як же ж відео про огірок без, про огород і без огірків. Це вже вони так перелізли на те місце, де була цибуля. Так як вчора я не, не вибирала, зробила свій вихідний, то трохи, трохи є, трохи наросло. І такі більші наросли, є менші, є всякі різні. І з усіма, так як зараз є всяких різних рецептів, то з усіма можна дати раду, з усіма можна щось зробити, закрутити, заховати на зиму. Так що будемо збирати. Потім покажу, що я назбирала, що в нас вийшло. В мене питаються американці, чи багато в мене огірків. Ну, якщо дивитись по американських мірках, то це дуже багато. Якщо дивитись по українських, то це дуже мало. І що їм відповісти? Ну, я навіть, навіть не знаю, що їм відповісти. Що вони мені розказують, ми закручуємо сто літрів квасолі. Шпараківку вони просто крутять. Я не знаю, як вона в них не, не взривається, але в них тут продаються такі е, баняки, як типу автоклав. Що, я думаю, вони в тому е, так проварюють, то воно зато й не це. Того, що там немає, там просто, просто сіль. Ну, підсолена не сильно і нема там ні оцту, нічого. Ні цукру, там нічого нема. Просто така підсолена квасолька, так вони, вони кажуть, Ми по сто літрів закриваємо. Ну, тако сто, це дуже багато, да? Але якщо подумати, що ми навіть не рахуємо, скільки ми, ми банками <laughs> рахуємо, і то банками там півторачками, двохлітровими, трьохлітровими рахуємо. Ми навіть в літри консервацію, мені здається, що в Україні консервацію ніхто не рахує в літрах. Я знаю, що є люди, що ну, все залежить, в кого яка сім'я, в кого менше, менше консервує, в кого більше, то більше, то можуть тільки сто трьохлітрових банок тільки компотів накрутити. Е, ну, там, чи сто банок тільки огірків закрутити. І то не то, що літрових, а там набагато більші, як сказати, об'єми. І коли вони говорять, і вони такі, та ми сто, сто літрів квасолі. Ну, типа, нам це не дивно, <laughs> як, як сказати. Вони думали, що ми такі будемо казати, вау, які ви, типу, молодці. Але, ну, нам, нам це як, як звичайні речі. І коли там я назбираю оце таке відеречко, хай там чотири літри, і вже це для них все, як багато, як не знати скільки. Ну, тут я ще все не позбирала, тут ще треба збирати, але Ніна хоче вже додому, то зараз ми з нею підемо, потім я дозбираю. Але, ну, в кожного свої мірки багато. Хочу запитатись вас ще одне. Дивіться, тут немає де взяти листя хрону, корінь хрону. Як можна це все замінити, якщо це можна замінити, або просто мені зробити експеримент без хрону. Тут є листя дуба, немає ні смородини, ні вишні. Але я хочу заквасити. Маю кріп, часник маю. І що, чи можна спробувати квашити? Ну, я не знаю, чи це взагалі огірки для квашення, бо ж є огірки для квашення, а є не для квашення, я не знаю. Коротше, треба зробити одну баночку, провести експеримент, і потім в якомусь відео розкажу, чи мені вдався цей експеримент, чи не вдався. Підписуйтесь на канал, гарного дня всім, ставте лайки, дякую за перегляди, дякую за коментарі, дякую, що ви з нами, всього найкращого, гарного всім дня.